Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Більшість великих спонсорів партії «Батьківщини» зайняті далеко не політичними справами. Зараз у партії великі фінансові проблеми. Тимошенко вже в пошуках нових джерел фінансування, тому розквіту рекламної кампанії та піару на актуальній тематиці варто очікувати будь-якої хвилини. На Турівській напередодні Нового року трапилась маленька профілактика непомірних хотілок партійних лідерів і штабістів «Батьківщини». Перед тим, як поїхати на відпочинок в одну з країн Євросоюзу, Юлія Володимирівна виступила з короткою промовою на кшталт «Денег нет, но вы держитесь», тобто прямо попередила, що штаб партії очікують тяжкі часи і можливі невиплати зарплат по декілька місяців. Про скрутне матеріальне становище «Батьківщини» і можливі продажі партійних франшиз в регіонах політбавовна інсайдила ще у середині листопада минулого року. Повідомляло, що грошей фактично вистачає на утримання центрального офісу і ключових обласних осередків, на які Юлія Володимирівна робить головний упор. Це Дніпропетровський і Київський осередки, частково Вінницький і Сумський. Причина недофінансування проста: більшість великих спонсорів партії зайняті зараз далеко не політичними справами і не вірять у перспективи відновлення політичного життя найближчим часом. Очевидно також, що розміри державного фінансування парламентських партій, передбачені у бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік, недостатні для забезпечення їх ефективної роботи. Тому у дві тисячі двадцять третьому році пріоритетом визначено пошук додаткових джерел фінансування. Як стало відомо політбавовні, у «Батьківщині» ставка робилася на місцеві фінансово-промислові групи, які зможуть чи захочуть фінансувати обласні осередки партії власним коштом. Також не виключали свого роду франшиза на бренд партії в окремих регіонах, де за неї дадуть хорошу ціну, хоча в такому випадку це спричинить повну втрату контролю за такими областями і ведення спонсорами власної політичної гри, яка далеко не завжди співпадатиме з лінією партії на Турівській. Дилема із комою тепер у Тимошенко продати неможливо утримувати. Тимошенко може в найближчому майбутньому взагалі втратити контроль над своїм дітищем, поки вона намагалася відродити регіональні представництва, відвідуючи обласні центри та прифронтові міста з гуманітарною місією. Багаторічні гаманці «Батьківщини» розмірковують про доцільність подальшого фінансування партії, яка ж ніяк не проходить до парламенту за гіпотетичних дострокових виборів. Деякі злі язики пророкували, що в партії вже замислюються над зміною лідера, оскільки Болівар не тягне вже зовсім, схоже, цей момент настав. Її лавочка закриється перед виборцями, які орієнтуються передусім на телевізор, адже завдяки повністю підконтрольному владі телемарафону системного доступу до ефірів у лідерки «Батьківщини» немає, тому Юлія Володимирівна змушена торгуватися з офісом президента, щоб потрапити в телевізор хоча б раз на тиждень. Але що там говорити людині, якби навіть можливість на те була кожного дня. Усі ж і так знають, як Юлія Тимошенко вміє спочатку обіцяти та домовлятися, потім привести країну до кризи. Країна не потерпить такої проблеми вдруге. Це не дві тисячі восьмий, а дві тисячі двадцять третій, коли навіть попри війну ми маємо працювати, воювати і тримати нашу державу під міцним контролем на усіх фронтах. Люди навряд чи будуть підтримувати старі політичні проекти тих, хто не хоче вкладати своїх особистих грошей у будь-які проекти, адже звикли жити на гроші олігархів. За місяці війни знищилася засаднича опора, на якій трималась українська політика від далеких часів. Час для створення нового, а не воскресіння зрадницького. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.